Військові Черкаського краєвого товариства та тероборони долучилися до відзначення Дня покрови, козацтва та захисників і захисниць України. На одній із центральних площ міста вшанували пам'ять гетьмана Богдана Хмельницького та відзначили військових.
Військові, котрі були сьогодні серед нас, це люди, які щойно повернулися з фронту, люди, які сьогодні знаходяться на ротації, і нам дуже приємно було кожному з них вручити високі козацькі відзнаки Патріоти України. Адже від кожного з них, від кожного з нас, від кожної людини, яка сьогодні допомагає будь-чим, хто волонтерством, хто сіє, хто збирає хліб, хто бере в руки зброю, захищаючи територіальну цілісність України, ми разом, ми єдиний кулак.
Також під час урочистостей вихованці Федерації бойових мистецтв продемонстрували, на що здібна черкаська молодь.
Наша молодь – это наше майбутнє. Сейчас здесь, на Украине, идет война, поэтому надо сейчас воспитывать молодежь в патриотическом стиле. Они должны знать, что это такое. У меня первая юнацкая казацкая спортивная сотня имени Павла Скоропадского. Второй такой сотни на Украине нет. Я сам не гражданин Украины, я гражданин Азербайджана, но как я сюда приехал по спорту, как эти события начались, я вступил в лавы украинского казачества, принял присягу.